Але не панікуйте, ми вирішили перевірити, наскільки достовірне це повідомлення, і з'ясувати, чи є насправді привід для хвилювання. У цьому нам допоможе експерт з легалізації іноземців у Польщі Євген Семеняка. Він з нами на зв'язку. Євгене, вітання.
Доброго ранку, Євгене.
Добрий день, вітаю вас.
Тож давайте, підтверджуйте або спростовуйте, треба буде викладати 2 тисячі злотих, 22 тисячі гривень тим, хто не поміняв права, чи не треба?
І дивіться, по-перше, хочу сказати, що ці всі новини з'явилися у зв'язку з тим, що зараз у Польщі досі не продовжений закон про допомогу громадянам України. Тобто наразі всі ті, хто перебувають у Польщі на підставі, тобто на продовжених документах, або всі ті, хто мають песель УКР в Польщі, так називається тимчасовий захист, наразі цей закон досі не продовжений. І Польща любить приймати закони в останній момент, і тобто.